Так.
Ну і да, ви анонсували першого гостя. З нами на зв'язку, да, пан секретар Р Н Б О Олексій Данілов. Добрий вечір.
Олексій В'ячеславовичу, вітаємо вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, ви можете вже ближче до вечора характеризувати, наскільки все ж таки вдалося врагу нанести оці нам важкі втрати саме в енергетичній системі, адже вже президент чітко сказав, що вони били, прекрасно розуміючи куди. Спочатку по енергетиці, потім по людям.
Дійсно, сьогодні відбулися от жахливі події. Країна-терорист черговий раз показала своє обличчя. От, не треба нічого вигадувати, це їх суть. От вони не зміняться. І коли ви сказали, що ми стали одною родиною, я хотів би вам сьогодні е, заперечити, ми вже давно єдина родина. От, а з двадцять четвертого лютого ми стали настільки рідними один одному, всі наші громадяни, які мешкають на нашій території, що нас здолати цим мерзотника буде просто неможливо. Повертаючись до вашого питання, можу сказати, що <clears throat> на сьогоднішній день е, завдали пошкоджень одинадцяти об'єктам критичної інфраструктури. В деяких територіях вони є вкрай чутливими. Це, перш за все, мова йде про Львівську область. От. Але я більш ніж впевнений, що найближчим часом ситуація стабілізується і все стане на свої місця. Нам треба трошечки потерпіти, тому що у росіян завдання номер один – це дестабілізація нашої внутрішньої ситуації, для того, щоб у нас була паніка, для того, щоб наші люди злякалися, для того, щоб ми, перепрошую за сленг, побігли на кордони тощо. Це завдання для них номер один – внутрішня дестабілізація нашої країни. Ми це не можемо з вами допустити ні за яких обставин. І я дякую всім нашим громадянам за їх е, поведінку, яку вони на сьогоднішній день продемонстрували. На жаль, я можу сказати, ми де е, іноді підіграємо нашому ворогу-агресору, коли ми викладаємо ті чи інші речі в інтернет, і сьогодні не було цим випадком. Я, в мене велике прохання, шановні друзі, припиніть цим питанням займатися. Що відбувається? Російська Федерація беречу, бере ці відео от, і починає крутити на, своїй, на своєму телебаченні, ви щоб, щоб розуміли, вони це кажуть, що це суцільний жах, що на сьогоднішній день вже о, є вимоги, е, яких взагалі не може існувати від слова зовсім. От, але вони це трактують як величезну паніку, от, що тут незадоволені військовими нашими, бо і починають називати фамілію. Ну, дивіться, вони все це використовують в своїх цілях. От, справа в тому, що з урахуванням того, що вони не можуть здолати нашим військовим шляхом, от, зараз питання от, посіяти паніку, посіяти такий, скажімо так, от, на нашій території номер один. І друга ситуація, вони хочуть підтримати своє населення, дати йому надію, що в них тут буде все гаразд, і що вони впораються з цим так званим, скажімо так, військовою операцією, яку вони тут наголосили. Майте на увазі, що ми не маємо права їм в цьому допомагати.
Олексій В'ячеславович, президент Зеленський е, ініціював проведення засідання джі сім Великої Сімки. Скажіть, чого Україна буде е, вимагати від лідерів світу, про що буде говорити і чим може завершитися е, таке зібрання?
Я хотів би сьогодні звернути увагу, де виступав сьогодні наш президент. Абсолютно смілива людина, коли в той час, коли була аб- абсолютна небезпека для всіх, для всіх громадян нашої, нашої столиці, от, президент вийшов, вийшов на подвір'я от, свого офісу із відкритим обличчям, прямо, спокійно, виважено дав меседжі всій нашій е, спільноті, в який спосіб, скажімо так, порадив, що нам треба робити. Те, що стосується цього, стосовно джі сім, от, я можу сказати, що Російська Федерація вже неодноразово доводила, що вона є безпосередньо країнами-терористом. От. Я би дуже хотів, щоб врешті-решт наші партнери припинили оце спостерігання, чи треба, чи не треба водити, е, голосувати, що країна має бути спонсором терориз-, тероризму, але я вважаю, що це взагалі ця країна терорист. От. І щоб це було зафіксовано в багатьох е, столицях світу, от, в їх парламентах вже як доведений факт. От. Чи вийде у нас, чи не вийде, я не можу зараз сказати, от, але я можу сказати одну річ. Якщо ми не стукаємося, то нам ніхто не буде відкривати. І усі наші меседжі, всі наші посили, які на сьогоднішній день йдуть від нашого президента, от, вони йдуть на користь нашої країни. І я можу сказати, що починаючи з двадцять четвертого лютого, за цей, цей час, який на сьогоднішній день пройшов двісті двадцять дев'ять днів цієї війни, повірте, завдяки нашому президенту змінилося ставлення дуже багатьох країн, змінилося ставлення керівництва дуже багатьох країн по відношенню до нашої країни.
Ну, сьогодні, власне, в Конгресі США будуть розглядати законопроект з приводу визнання Росії країною терористом або спонсором терористом. Кажуть, що це одне те саме, просто юридичне трактування. Цікаво, наскільки сьогоднішні події наблизили все ж таки американських конгресменів до розуміння, що терориста має, не треба називати терористом і зв'язувати йому можливість ці до додаткових закупівель, бити по їх партнерам. Як ви думаєте, наскільки ця ідея нас, сьогоднішня жахлива історія, наблизила до цього?
Ну, дивіться, я думаю, що мало б наблизити ще ситуація після Бучі і після інших наших міст, після Харкова, після Запоріжжя. Решта-решта сталися в столиці, там, де знаходяться дипломатичні представники, там, де знаходяться дипломати, де знаходиться е, консульство, яке на сьогоднішній день одної з країн Євросоюзу постраждало в результаті цих е, дій е, країни-терористи. Я думаю, що вони врешті-решт мають вже прийняти е, цю річ, не тільки це має бути Сполучені Штати, а це має бути всі цивілізовані країни. Називати речі своїми іменами в світі, це вже має бути їх, ну, я не можу сказати обов'язок, ну, принаймні це вже, знаєте, ну, тоді я не розумію, що, що вони ще мають зробити для того, щоб їх визнавати країною, яка безпосередньо є спонсором тероризму, погоджує, що це є те ж саме, що країна-терорист.
Олексій В'ячеславович, в турецькому виданні з'явилася інформація про те, що начебто президент Ердоган домовився з чотирма лідерами світу – це Німеччина, Франція, Сполучені Штати і Велика Британія – сісти за стіл переговорів з Росією. Єдине питання, вони ще не визначилися, з ким саме з Росії вони готові будуть сісти за переговори. Чи вам щось відомо про такий формат, про таку ініціативу президента Ердогана? І якщо ці переговори не фейк і не вигадка, то як відреагує Україна на розмови про Україну без України?
По-перше, ніяких розмов про Україну без України не буде. Це неможливо на сьогоднішній день. От. І те, що було раніше до, до президентства Зеленського, може хтось там в себе в кабінетах в деяких і робив такі речі, сьогодні це робити неможливо. Це по-перше. І по-друге, я хотів звернути увагу, що у нас є рішення Ради нацбезпеки і оборони, яке затверджено указом безпосередньо президента, і там є перший пункт. Це було крайнє засідання Ради нацбезпеки і оборони, де чітко вказано, що з президентом Путіним ніяких перемовин ми вести вже не можемо. Після всіх тих подій, після тих речей, після того, що вони накоїли на території нашої країни, це вже неможливо. Буде нове керівництво, буде інші представники Російської Федерації, може і будемо спілкуватися стосовно форматів. От, але ще раз наголошую, не на умовах Російської Федерації, а на умовах, які будуть задовольняти нашу країну.
Скажіть, будь ласка, притягнення Путіна і його верхівки до кримінальної відповідальності. Чи Європа вже розуміє про необхідність створення єдиного юридичного органу, якому би ми передавали докази? Ну, хочеться вже говорити про трибунал.
Я більш ніж впевнений, що це тільки питання часу. От, і це не тільки Путін, і всі, хто голосували, всі, хто приймали участь в цьому процесі, всі, хто давали згоду, всі ці депутати, які підіймали в них руки по лікті нашої української крові, причому не, не, не тільки військових, це ж цивільне населення, а діти, які вони вбивають, от, вони в чому винні на сьогоднішній день, чому ви лишаєте їх життя? Тому вони всі будуть на сьогоднішній день покарані. Питання тільки часу. От, я хочу сказати, що це обов'язково відбудеться, тому що по-іншому просто в цивілізованому світі не може бути.
Ну, ви в курсі, що Ес Бе У оголосила в розшук Медведєва, колишнього президента Російської Федерації?
Не тільки Медведєва, там є перелік більш обширний, ніж Медведєв. Медведєв як один із таких апологетів російського світу, його керівництва на сьогоднішній день так це відбулося. От ще раз наголошую, там в цьому списку не тільки один Медведєв.
Можете назвати кілька прізвищ, Олексій В'ячеславович?
Вони всі... Вони, вони всі відомі, я думаю, що Служба безпеки завтра залюбки оприлюднить всі ці додаткові. От сьогодні просто е, Медведєв був один із перших, але ще раз наголошую, що у нашій Службі безпеки, от яка почала працювати е, більш потужно останнім часом, і контррозвідка, і всі підрозділи, От, вони обов'язково вам зроблять такий подарунок і наголосять весь список, який на сьогоднішній день відпрацьований вже.
Ви вмієте заінтригувати.
Да, ну, на жаль, список ворогів України Медведєвим не обмежується. Є ще Лукашенко, який знову намагається всім щось там звідкись показати. І така дивна заява прозвучала від його міністра оборони, який каже, що у нас армія тільки захисту, ми нападати не будемо, якщо нас не будуть провокувати якимись певними способами. Чи взагалі є розуміння, про що він говорить, і може ви йому хотіли відповісти, що нас теж, може, не треба провокувати?
По-перше, я можу сказати те, що відбувається на території Білорусі. Вони знаходяться в заручниках, в заручниках Російської Федерації. Вони наполягають, щоб Білорусія прийняла участь в відкритій війні вже певний час. От, до цього часу з території Білорусі, на жаль, от, на жаль, ще раз наголошую, почалася ця от, збройна агресія, активна фаза двадцять четвертого лютого з території Білорусі. От, і інші речі військового характеру від, від, відбуваються. Я можу вам сказати одне, у нас є дослідження, які проводились на території Білорусі. Бажання у Білорусі воювати з нами немає, от, від слова аж ніяк. От. Чи змусить їх це зробити Путін чи ні, я не впевнений. От. Інша справа, що Путін туди може відправляти свої війська, але ми розуміємо, що їх так на сьогоднішній день не так багато. Те, що там відбувається у них з мобілізацією, ми, у нас так само знаходиться під контролем. Як далі будуть розвиватися події, будемо слідкувати. Я хочу сказати, що звідти цього року на, в неділю вчора закінчилася вже третя інспекція наших областей, які знаходяться на кордоні з Білорусією. От, всі представники сектора безпеки і оборони, включно з місцевою владою, відпрацювали е, потужно стосовно е, системи захисту наших кордонів. От, всі області, які на сьогодні дотичні з Білорусією, там ми розуміємо, що відбувається і з точки зору наших прикордонних військ, з точки зору територіальної оборони, з точки зору співпраці в всіх органах, включно з тими об'єктами критичної інфраструктури, які знаходяться на території всіх областей.
Олексій В'ячеславович, сьогоднішній день показав, що нам треба захист над головою. Скажіть, чи після такого масованого обстрілу України е, хтось вже просигналив, що вони готові дати нам цей захист? Ну, окрім цих двох Айріс-Ті з Німеччини.
Ви ж пам'ятаєте, що починаючи з жовтня місяця, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, ми постійно наголошували, постійно просили: дайте протиповітряну оборону. Коли почалася відкрита агресія, президент просив закрити, будь ласка, небо. Це вбивають мирне населення. На превеликий жаль, на той час не було зроблено тих кроків, які дуже потребувала наша країна. От, е, сьогодні цей процес зрушився з мертвої точки, але я не можу сказати, що достатньо от, в кількості і достатньо в якості на сьогоднішній день наша протиповітряна оборона. І це треба визнати. Я думаю, що після Особливо після сьогоднішніх подій, які відбулися, наші партнери обов'язково більш активно в даному процесі, в даному питанні займуть позицію. І тут питання часу. От, розумієте, от, нам це було потрібно ще вчора. От, на жаль, на сьогоднішній день не все ми не все ми маємо. Але я хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день от, наші е, Збройні сили, наші війська відпрацювали доволі потужно, і той результат, який на сьогоднішній день був, коли ми з вісімдесяти чотирьох ракет збили сорок три, от, я можу сказати, що був ще один, скажімо так, приліт вже після чотирнадцятої години, звіти, які ви маєте від наших військових, от, після з п'ятнадцятої сорок п'ять до вісімнадцятої нуль вісім, от, ще дванадцять цих, скажімо так, от, мопедів іранського виробництва, яких називають наші військові, залетали на територію нашої країни, і всі дванадцять були знищені. От, один десь загубився, от, будемо вважати, що він не наніс, скажімо так, великої шкоди нашої країни. Ми потихеньку навчаємося їх вже знищувати, от, і відслідковувати, де вони мають з'явитися, і наші війська працюють військово бездоганно в цьому випадку. Але я ще раз наголошую, ми не застраховані від того, що будуть, як на сьогоднішній день вони використовували і калібри, і іскандери, і інші, скажімо так, от речі. От, тут, на, на жаль, ми ще не можемо сказати, що ми на сто відсотків можемо убезпечити нашу країну. От, але я думаю, що за допомогою наших партнерів ми обов'язково це зробимо.
Спасибі, Олексій В'ячеславович.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, брав участь в національному телемарафоні. Спасибі вам.